З кожним роком дедалі більшого поширення набувають православні табори відпочинку для дітей. Їх, зокрема, організовує новостворений синодальний відділ Української православної церкви у справах сім'ї.
Синодальний відділ Української православної церкви у справах сім'ї – це новий соціальний проект нашої церкви, і який покликаний вирішувати суспільні проблеми, пов'язані з сім'єю. Оскільки сім'я – це основа суспільства нашого, а якщо буде здорова сім'я, то буде здорове суспільство.
Співробітники відділу охоче взялися забезпечити молодому поколінню цікаве та корисне дозвілля. Перед виїздом у табір в Обухівському районі на Київщині для дітей відслужили молебень у храмі святих мучеників Адріана і Наталії, що на лісовому масиві столиці. Настоятель церкви отець Роман Матюшенко – співробітник синодального сімейного відділу УПЦ. Організація літнього відпочинку для нього справа нова, до неї активно підключилися і батьки. Завдяки благодійному святу, яке організував ініціативний парафіянин, зібрали необхідні кошти, тож для малих відпочивальників дозвілля безкоштовне. До того ж вони отримують у подарунок молитвослов, святу воду, склянку для неї та посудину для зберігання проскур.
Народно православный Лебедя. Каждый ребеночек взял, просфорку скушал. В 8 утра будет подъем, и как каждого христианина, день начинается с молитвы, в 8:10 будет утренняя молитва, вот, после которой будет, как обычно, вкушение просфоры, святой водички, чтобы дети уже вот с самого начала своего пребывания увидели образ православного благочестия. После этого будет, как обычно, завтрак, после этого будут спортивно-развлекательные вот мероприятия, в том числе купание, вот, разнообразные игры, вот, чтобы детки как бы чувствовали вот эту радость общения друг с другом.
Дети, они в любой обстановке остаются детьми, независимо от воспитания, хотя воспитание, конечно, имеет огромное значение. Вот, но мы надеемся, что дети будут очень подвижными, живыми, что они все-таки будут детьми, и та программа, которая рассчитана, это всевозможные конкурсы, игры, она будет объединять детей. И те дети, которые, возможно, еще не привлечены к вере к Богу, они придут там к этому или хотя бы начнут свой путь к этому. А те дети, которые уже верят в Бога и ведут такой образ жизни, им понравится основная программа.
Оксана Сапожинська має великий досвід роботи з дітьми саме під час відпочинку. Планує створити у таборі атмосферу родини, де старші опікуватимуться молодшими.
Каждый день у нас будет где-то около обеденного времени занятия законом Божьим, чтобы дети, вот, побывавшие вот в нашем таком православном поселении, Уехавшие имели какие-то знания о Боге, о благочестии, о вере. Вот, и таким образом в жизнь свою все выученное, услышанное вот в этом поселении воплощали в своей повседневной жизни.
Спеціально для цих занять кожен отримає робочий зошит. У найближчу неділю до малечі завітають священники з храму святих мучеників Адріана і Наталії, служитимуть літургію. Планується, що читатимуть та співатимуть за богослужінням і самі відпочивальники. Їх на першій зміні 20, триватиме вона 10 днів.
Яко Твое царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно во веки веков.